Ну що, ми дочекались, бот нам відписав, і у нас є два лінки. По суті, два посилання. Перше — це на фронтенд, інше — це на адмінку. Пояснюю, яка різниця. Фронтенд — це те, що ми всі бачимо, коли просто заходимо на будь-який інтернет-магазин, на будь-який сайт, навіть якщо ми там логінимось, щось купуємо, щось передивляємось, залишаємо якісь відгуки і так далі. Показую. Стандартний інтернет-магазин, дев'яносто відсотків інтернет-магазинів будуть на нього схожими по функціоналу, але зовнішньо вони будуть повністю різними. Ну, давайте покажу вам декілька категорій. Це, до речі, меню із категоріями називається. А це фронтенд. Все, що тут можна робити. Отже, у нас є сторінка категорії. Ну, це по-правильному називається зліва фільтри. Можна відфільтрувати товари. Сортування. Тут може бути більше позицій, не суттєво взагалі. Вигляд. Зараз покажу різницю. Отже, по суті, два режими, як воно може виглядати. Це, по суті, шлях, щоб ви розуміли, де ви знаходитесь на сайті. Хлібні крошки, якщо правильно воно так називається, хлібні крихти. Йдемо далі. У нас є футер, ну, підвал сайту. Тут загальна інформація, це, до речі, різні сторінки. В одному сайті таких сторінок різних може бути більше двадцяти. Ну і ще потрібно зауважити, що дуже часто ламаються фільтри. Тобто, а точніше їхні різні комбінації. Тому що дуже важко перевірити саме комбінації фільтрів усі. Тобто це неможливо. Вичерпне тестування неможливе. Це один із принципів тестування взагалі. А отже, я не зможу перевірити все, навіть якби й хотілося. Є варіант автотести, але гарантії, що вони щось не пропустять, ніхто вам дати не може. Ну, такої гарантії просто не існує.
Отже, є різні категорії, переход між категоріями. Якщо ви помітили, досить швидко відбувається завантаження взагалі інтернет-магазину. А, яка основна думка? Чому саме швидко? Адже Magento сама по собі досить повільна. Тобто, насправді, є така штука, як Full Page Cache, а він просто бере і з'їдає кожну сторінку. З'їдає він кожну сторінку і, в принципі, так їсть усі сторінки. Всі можливі варіанти комбінації сторінок на інтернет-магазині. І це триває, ну, процес, я думаю, години дві триває, може і більше приблизно. Ну, тобто, що це не так би швидко відбувається, але дуже класно для нас, для, для користувачів. Бо коли ми заходимо на сайт, ми просто за лічені секунди відкриваємо те, що нам потрібно. Тобто кеш просто випльовує нам дані, ті, які ми хочемо отримати по запиту. Давайте тепер подивимося, що у нас з адмінкою. Так виглядає адмінка. По суті, ось цей route, route в даному випадку шлях, тобто як шлях лінки, частинка лінки, він ідентичний до ось цього. Тобто різниця лише в тому, що тут є після слеша прописано адмін, тобто route. Адмін, ну і ще якісь там символи. Слово адмін не обов'язково має бути, але суть у тому, що ось е, такий route, він, е, ну, такий шлях, він доступний лише самим адміністраторам сайту. Ну, або тим, хто має доступ до самого сайту. Отже, в нас є креди, credentials. По суті, доступи, логін і пароль. Я просто копіюю і вставляю. Sign in. У нас зараз завантажиться дашборд. Попереджаю, всюди англійська. Я не буду міняти мову, але її змінити можна. Окей, hello. То без різниці, що я тут взагалі клікнув в тому попапі, який тільки що був. Тому що це демо-версія. А, кажу одразу, тут переді мною на GitHub хтось так само вже е, отримав свій екземпляр Magento. Так ось, це те, що я е, отримала від бота. І я не маю права е, заходити із, е, от, на чужу адмінку, користуватися нею. Тому що, якщо бачите, лінки різні. Відповідно, ну, я не можу брати чужий логін і пароль. Такий е, доступ дійсний три години. І, в принципі, лише одна людина одночасно може ним користуватись. Тобто, якщо ще хтось зайде, то вас просто викине. Або потім називається «зробив все правильно, а зайти не можу». Тому що хтось уже розумний зайшов із вашими доступами. Так робити нечесно, тому закликаю вас так не робити. Отже, в нас є адмінка. Це, по суті, меню зліва. Попереджаю, Magento – це лише одна із сі ем ес-ок, є Joomla, є WordPress, Shopify також є. Кажуть, що Shopify може замінити Magento. Ну, це все дуже відносно, я не беруся це коментувати е, ніяк. Але скажу особисто, що у мене були різні досвіди, тобто досвід роботи і з Drupal, і з Magento, ну і той же Laravel був. Ну, тобто, по суті, адмінка, вона в Magento, напевно, найскладніша. І тут, до речі, якщо розібратися, якщо просто логічно подумати, то можна зрозуміти, що і до чого. Далі продовжимо у наступній частині. Дякую за увагу. І бережіть себе!